Привіт, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І я вирішив в цьому ролику відновити РІЖ, ретро-ігровий журнал. Така рубрика виходила в тому році на лайв-каналі. Там вийшло 8 випусків, і якось потрошечку цей формат забувся, але я цей формат не хотів залишати, тому що мені сама ідея ретро-ігрового журналу подобалась. І я вирішив продовжити той формат тільки не на лайв-каналі, а вже, ну, типу, як другий сезон, новий рік, і почати цей формат саме з цього каналу. Скоріше за все, це буде називатися першим випуском, хоча це вже дев'ятий випуск. І якщо вам цікаво подивитися, і ви не бачили попередні випуски ретро-ігрового журналу, то ви можете пройти за посиланням на основній сторінці, де у мене є рекомендовані канали, і там є рекомендація на канал RGU Live. І там в списках відтворення, в плейлістах ви зможете знайти всі 8 випусків ретро-ігрового журналу. А тема сьогоднішнього випуску буде у нас консоль Денді. Консоль Денді – це консоль нашого дитинства, мого особисто. І у мене була саме Денді. От, скоріш за все, Денді Classic, а не Денді Junior, як я чомусь так собі згадую, то, скоріш за все, у мене була Денді Classic. Але до цього я грав на консолях Сюбор, Ліфа і таких інших, які були у моїх друзів, які мені давали додому грати. І серія ігор, про які я сьогодні хочу розповісти, я грав у них у всі три в дитинстві, хоча подобалась більш за все мені одна, але саме про цю серію буде сьогоднішня розповідь. І ця серія про ігри Робокоп. Ігри Робокоп були зроблені по дуже популярному в ті часи фільму про робота поліцейського, ну, про поліцейського, який був звичайною людиною, і його дуже сильно поранили, смертельно поранили, і щоб врятувати його життя, і з нього зробили отакого робота-кіборга. І цей робот-кіборг почав битися зі злочинністю у всьому світі. В принципі, сюжет фільму розповідати немає сенсу, тому що, мені здається, немає людей в світі, які не знають про сюжет фільму Робокопа. Навіть молодь подивилася Робокопа і знає, що це таке. Так ось, на консоль Денді виходило три частини Робокопа. І давайте по черзі будемо трошечки згадувати про кожну із них. І так, перша Робокоп. Робокоп. Перша частина була випущена у далекому 1988 році. Версія на інші, там 16-бітні консолі виходила трошки пізніше, в 89-му, але також дуже рано. Так ось, в 1988 році ця версія вийшла на аркадний автомат. Можна сказати, що навіть 8-бітна версія розповсюдилася по все-таки консолям домашнім, ну і зараз ми саме згадуємо Денді, все-таки ближче к 89-му році. Цю Виробниками і видавниками цієї гри були студії Data East і Ocean Software. І гра вийшла в стилі такого шутемапу. І цікаво те, що наш робот-поліцейський, він міг бити ворогів кулаком і міг відстрілювати їх пістолетом, своїм пістолетом, який він картинно діставав з ноги. В принципі, графічно гра не там була супер красивою, саме перша частина, але ви могли все-таки взнати в персонажі, яким ви керуєте, Робокопа, і в грі повністю просліджувався так от сюжет саме фільму, протистояння Робокопа проти злочинності в Детройті, потім те, як він вияснив, що за цим всім стоїть Дік Джонс, віце-президент компанії OCP, і що він не міг його заарештувати і за його директиви, таке інше, це все є в цій грі. Але все одно гра — це простий такий, можна сказати, ну, shoot 'em up, тому що run and gun ом цю гру не назвеш. І, в принципі, геймплей доволі простецький. Ви йдете по вулицям, гра скролиться зліва направо, і ваш персонаж або б'є ворогів кулаком, або відстрілює їх. Цікаво те, що тут у Робокопа навіть є блок, він не повністю захищає від пострілів і ударів ворогів, але наполовину захищає, і це дає можливості проходити цю гру. До речі, в дитинстві спочатку, коли ми не користувалися цим блоком, так важко було проходити цю гру, що ми постійно, ну, я помирав там на перший, ну, там, другий, третій рівень, далеко не доходив. Але потім, коли зрозуміли, що з селектом можна ще використовувати і блок, то гра проходитися стала набагато легше. Саме, пам'ятаю, неприємними були собаки, які стрибали, і дуже в дитинстві важко було в них влучити. Але це насправді під часи тренування це вдавалося, і помаленьку-помаленьку ми все-таки цю гру пройшли. Я думаю, зараз я, так як я її дуже давно не грав, там щось запускав на стрімах, трошечки намагався пограти, але навряд чи я її пройду прямо з наскоку. Ну, зараз, звісно, в емуляторі є сейви, і завдяки сейвам це набагато легше робити, тому, можливо, колись, якщо буде цікаво, можна буде цю гру пограти, навіть пройти саме на стрімах. Так що приблизно отака гра по музиці. До речі, мелодія в гри – це мелодія з самого фільму. Вона звучить прям як в фільмі, ну тільки її восьмибітна така простецька версія. Але якщо подивитися, то, ну, вона звучить настільки довго, особливо коли ви проходите рівні, що вона під час гри навіть може наскучити. Але так як мені в дитинстві подобалась саме ця мелодія, я навіть намагався її записати там на аудіокасету, на магнітофон, коли не було відіка і неможливо було, наприклад, записати сам фільм, ну, то можна було записати на аудіокасету хоча б цю мелодію. Вона завжди мені подобалась, як і мелодія з Термінатора, ну так і з Робокопа, це було щось таке в ті часи шедевральне. І тут ця мелодія, хоча сильно порізана, грає, і тому в дитинстві я навіть не замічав, як вона може наскучити. А вже в дорослому житті, коли граєш, розумієш, що коли вона грає постійно одна і та сама, то вона під час може, ну, трошки надокучити. Але в цілому доволі непогана гра, як для кінця 80-х років. Ну, не скажу, що гра суперська, що вона прям супер шедевральна, як деякі ігри на NES, але в цій грі є ноточка ностальгії завдяки улюбленому фільму, і завдяки тому, що ця гра також була в дитинстві, і в цю гру грати цікаво. Так, ну, давайте перейдемо потроху і до другої частини. Як я вже і казав, Робокопів насправді було не одна частина, а аж три частини, на приклад, на консолі Денді. І друга частина тут вже доволі цікава. Ну, по-перше, вона графічно вже красивіша, набагато красивіше виглядає, ніж перша частина. Цю гру також розробили Data East і Ocean Software, і ця гра вийшла вже в 1990 році, і саме версію на Денді, яку ми будемо розглядати, це такий платформер. Це більше вже не shoot 'em up, там не run and gun, а чистий такий платформер, екшн-платформер, де наш Робокоп, він хоча і відстрілює ворогів, але в цій частині він може стрибати, він може розганятися і з-за цього скользить. І це дуже-дуже нервувало, коли невеличка платформа, і щоб до неї дострибнути, треба розігнатися, а так як вона коротенька, ще треба вчасно зупинитися, щоб не впасти, не перелітити цю платформу. Для мене гра була дуже, дуже прям, ну, якщо чесно, нервовою, хоча візуально вона подобалась, і з-за цього, ну, в дитинстві я постійно до неї хотів повернутися. Я дуже любив персонажа Робокопа, але важкість гри, ну, постійно відштовхувала. Пройдеш перший рівень, не пройдеш тіра, повертаєшся назад, ну і таке інше. Про це зараз поговоримо. Ну, в цілому цей платформер з боковим сайд-скролінгом — це основний геймплей гри, але є тут ще один нюанс. Ну, по-перше, в грі ви по ходу проходження рівня, ну, вам повинно там арештувати якусь там кількість злочинців, там вбити злочинців і таке інше. І якщо ви з цим не справитесь, то між рівнями вас відсилають на перекваліфікацію, і ви в тирі вам потрібно відстріляти там, ну, правильно відстрілятись, здати екзамен, щоб вас знову допустили до роботи на вулицях. І якщо ви не відстріляєтесь в тирі, не здасте цю перекваліфікацію, то вас повертають в той рівень, який ви тільки що проходили, але не виконали якісь завдання. І вам знову приходиться проходити цей рівень. І тому дуже дратувало, коли ти там, ну, пройшов вже рівень, все в тебе вийшло, і тут ти раз і не проходиш цю кваліфікацію в тирі, і знову повертаєшся в рівень. Тому треба бути обережним. Ну, тут сам Робокоп не відчувається як робот-поліцейський, незважаючи на те, що візуально він вже набагато схожіший, ніж в першій частині. В першій частині він якийсь дуже худесенький, тут він вже схожий на такого броньованого кіборга, але Завдяки його швидкості, завдяки тому, що він тут скользить, і завдяки тому, що він не рухається як Робокоп в фільмі, то трошечки оця асоціація з фільмом втрачалася. В цілому сюжет і другої частини, ну, зроблений, не скажу, що повністю по сюжету фільму, але можна сказати по мотивах фільму, тому що тут є і літаючі якісь роботи, як на вас нападають, ну і таке інше. Але гра цікава і гра стояча. В дитинстві я її не сильно оцінив, а зараз навіть цю гру цікаво проходити і грати. Але треба бути обережним і виконувати всі завдання або проходити тір, щоб проходити гру далі, далі і далі. На жаль, навіть з сейвами в цій грі буде важче, тому що, ну, навіть якщо ви проскочили рівень з сейвами і не змогли пройти кваліфікацію, то вас поверне на той тур і знову треба буде проходити. Ну, це і є, як для мене, основний недолік гри. Музика в цій грі вже краща, ніж в першій частині, графіка краща, сам геймплей, сама гра складніша набагато, але сам геймплей трошечки різноманітніший, тому ця гра також, ну, має непогане, ну, її непогано згадують, хоча оце керування персонажем, це багатьох-багатьох людей відштовхувало від цієї гри і, мабуть, відштовхує зараз. Але це також улюблений Робокоп, улюблений персонаж з дитинства, тому в цю гру також цікаво грати. Ну і переходимо до третьої гри. Для мене, як для мене, третя частина Робокопа на Денді, найкраща частина Робокопа. Хоча вона, мабуть, і найкоротша по проходженню, але вона і найкрасивіша, і геймплейно, і музично, ну, найкраща. Ця гра була випущена у 1992 році. Розробником цієї гри було Probe Software. Цікаво те, що ця гра вже, ну, вважається як платформер shoot 'em up, тому що тут Робокоп також стрибає, як і в другій частині, але він не стрибає як горний козел, да, або якийсь сайгак, а спокійнесенько видно, що цей робот важить багато і що він стрибає, навіть чутно металевий звук, коли він приземляється. В цій грі сразу же, як ви тільки запускаєте цю гру, то музика на початковому рівні, ну, вона взагалі подобалась, мені здається, всім. Оце така техномузика, така електронна, цікава, вона заходила всім, я думаю, всі діти тих часів намагалися записати її хоча б через мікрофон магнітофона на касету, щоб потім переслухувати, навіть якщо ви не включаєте Денді. І дійсно мелодія, ну, шедевральна, одна з найкращих мелодій, які виходили на 8-бітній консолі, і саме як на консолі NES і Famicom. Графіка в грі дуже достойна, як для 8-бітки, тут же вижали з графіки все. Дуже красиво промальоване місто, і Детройт, і Дельта Сіті, і там, де гуляв наш Робокоп. Гра повністю повторює сюжет фільму. Вже вона зроблена не по мотивах сюжету, а саме просто по сюжету. Спочатку ви ходите по старому Детройту, потім там Ви, ну, все показано як фільм, ви б'єтеся проти Еда 209, там, де його дівчинка повинна перепрограмувати, ну і таке інше. Навіть будете битися по фільму тут на заводі з ніндзями, кіборгами з Японії. І ті ж ніндзя, кіборги будуть в кінці гри вам протистояти, і треба буде їх перепрограмувати, щоб вони вбили один одного. Звісно, тут перепрограмовувати буде не маленька дівчинка кіборгів, а сам Робокоп, але в цілому в заставочках, в роликах це виглядає доволі класно. Також в цій грі додані елементи пошкодження Робокопа, що було таким цікавим новшеством в самої грі, тому що коли ваш Робокоп пошкоджується, по ходу гри ви збираєте його, ну, оце його їжу у таких баночках, яку йому ще, пам'ятаєте, в першій частині фільму давали, для того, щоб білкова така суміш, яка підтримувала його життєдіяльність його живих тканин, які в нього залишились. Так ось тут оці баночки будуть додавати вам життя, верніше, додавати здоров'я вашому робокопу, і також ви їх можете, скільки ви їх зібрали, можете використовувати після, коли між рівнями можна буде ремонтувати робокопа на базі, там, де він сидить у своєму кріслі, і тут показано пошкодження всіх його частин. Це грудна клітина, це руки, це ноги, це голова. І тому треба обов'язково чинити так вашого робота, щоб, наприклад, а то починити голову повністю і там верхню частину, а ноги будуть поламані, і ваш робокоп може по ходу гри просто піти в інший бік. Ви будете керувати їм вперед, а він піде назад. Ну і таке інше. Тому там може не слухатись руки. І це таке новшество, але воно інколи прям дуже напрягає, да, коли ви начебто б'єте Еда 209, десь вам треба буде присісти, щоб він вас не влучав, а ваш робокоп просто возьме і встане. Тут стрічка здоров'я у вигляді відсотків, як і у другій частині, і відсотків може бути більше, ніж 100. Хоча ця гра і доволі коротенька, тому що тут всього, можна сказати, три рівня і остання локація, і третій рівень ви спочатку летите на джетпаку, до речі, в третій частині, як і в фільмі, тут робокопу можна буде політати. І потім четвертий рівень — це той же третій, тільки ви навпаки повертаєтесь назад, там, де ви летіли на джетпаку, і зупинили злочинців, які виходили проти протестантів, ну, як в фільмі, проти протестуючих в місті, проти демонстрації. Ви знищили їх танки, повертаєтесь назад вже в компанію OCP, щоб наказати головного злочинця. Ну і в цілому, як я і сказав, цей Робокоп найкращий, як для мене. Хоча всі три частини вони виходили в свій час і були цікавими, тому що виходив фільм, до нього виходила гра, і дітям тих часів це було дуже цікаво відчути себе тим самим роботом-поліцейським, фільми і мультики, про якого вони дивилися по телебаченню. Для мене всі три частини — це дійсно цікава історія відеоігр, цікава Ностальгічна історія. Третю частину люблю більше за цього, в третю частину і грати приємніше, хоча вона і сама коротка. Але в цілому і як персонаж Робокоп, і як його ігри на NES, мені здається, саме ті часи це, мабуть, самі вдалі ігри про Робокопа, які виходили на консоль Денді. Хоча я розповідав в одному із ретро-ігрового журнала «Робокопи» на Спектрумі, і це на лайв-каналі, тому ж, кому цікава історія ігор про цього персонажа, можете зайти на лайв-канал, знайти саме той ретро-ігровий журнал, де розказується про робокопів на Спектрумі, там, здається, також три частини. І, може, вам буде цікаво. Мені і на Спектрумі, особливо перший Робокоп, дуже подобається. Хоча, ну, звісно, на NES вони графічно, і музикально, і музично. Ну, геймплейно не скажу, що кожна краща. Наприклад, перша частина Робокопа мені подобається більше, ніж перша і друга частина Робокопа на NES. Маю на увазі спектрумовську. Але третя частина, звісно, краща, ніж всі спектрумовські версії. Але все одно, ну, якщо цікаво, можете подивитися і ті випуски. А я на цьому буду закінчувати цей перший пілотний випуск на цьому каналі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду вдячний, якщо ви залишите якісь коментарі під цим відео. Також буду вдячний за ваші пальці догори, за підписочку на канал і особливо для тих, хто не підписався. Ну а на цьому буду закінчувати. Всім пока, побачимось в наступних роликах.